Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас легендарна Toyota Supra. Ем, будемо розглядати нову Supra дві тисячі двадцятого року у червоному кольорі, яка недавно попалась. І яка недавно була на стоечках Hot Wheels. Кому вдалося м, вирвати цю модель, вітаю. Е, чому я поставив цю стару модель Hot Wheels е, Supra? Е, тому що, дивіться, я вам показую нову модель. Та сама розкраска, ви бачите, зверніть увагу на ці дві полоси, білу і чорну, і колір. Прям як з одної банки. Стара та нова Супра. Ех, це біла та жовта з випуска одинадцятого випуска, який ви можете подивитися, я залишу вам випуск ось тут в силочці. І, е, ну що ж, розпакуємо просто червону. Подивимось на неї краще. Ну тут е, взагалі нічого не змінилося. Вона абсолютно ідентична е, всім попередникам. Бачите? Просто команда Hot Wheels е, розмальовує, експериментує з автомобілями в різних кольорах. Навіть диски одинакові, бачите? Ну, але не міг я її пропустити. Це легендарна Toyota Supra. Вона вже у третьому кольорі. Вже є ось такі три палітри. Е, ну, не знаю, до якої колекції її віднести, либо до нових моделей, либо до старої такої самої розкраски. Це вже вирішувати так само вам, куди би ви б її поставили. На яку поличку. Ну що ж, ось така коротенька серія про Супри.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Don't stop, turn it up.